Всім добрий ранок. Іду на новий об'єкт, іду пішки, тому що вчора завіз всі інструменти, всі матеріали, тому сьогодні вирішив пройтись трохи лісом. Тут недалеко, пройдуся, подихаю повітрям, прокинусь, щоб добре працювати. Тому сідайте зручніше, будемо починати. Доп'ю каву і всім гарного дня. Починаємо. Так, я вже на об'єкті. Такий у нас фронт роботи, покажу. Тут буде шафа і тумба під Т В. Тому в мене тут вже частково все підготовлено в цеху. Частково все, це сказав. Коротше, частково підготовлено в цеху, тому збираю шафу по місцю, але фасади вже присаджені. Їх потім одягти, відрегулювати і все. Зараз не сверлив в цеху ноги, посверлю ніжки і буду встановлювати, починати збирати. Так, початок покладений. По висоті стає, по цьому стає. Зараз дозбираю шафку, поставлю її і потім покажу далі.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the
Так, шафа вже готова.
Тумба, в принципі, теж. Зараз саме цікаве — це закріпити ось цю полицю на отакі кронштейни. Я вже, в принципі, розмітився. Тут кріплення є. Секундочку. Тут кріплення отакі є. Тому зараз сверлюся і набиваю полицю. І покажу вже фінальний результат. Все, друзі, шафа закінчена, тумба закінчена, полиця висить на чотири кріплення, все жорстко. Тут все на тіпонах. Поличка тільки лишиться. Наліпки я завтра привезу і е, газліфти барні, тому що не було в наявності. В общем, там три відділення. Тут теж тіпони. Біле Д С П — це кроношпан, білий діамант, текстура С У. Це Еггер дуб, дуб якийсь, не пам'ятаю. Якщо треба, пишіть в коментах, назву напишу. Не пам'ятаю точно його назву. Ось так це все виконано. З цієї сторони покажу. На цьому на сьогодні все. Якщо сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока, слава Україні!